Вітаю, друзі! Я сьогодні ще щедра душа і дуже хочеться мені поділитися з вами дуже цікавими інформаційними такими речами, можливо, навіть корисними речами. Якщо вам потрібен цей самий пост в форматі тексту, якщо він вам буде зручніше в форматі тексту, будь ласка, напишіть мені коментар під цим подкастом, і я вам продублюю це все буковками, для того, щоб ви могли читати і ознайомлюватися без мого голосу. Дивіться, сьогодні хочу підняти знову, та як я від якоїсь частини контент-маркетолог, і я топлю завжди за те, що контент має бути, контенту має бути багато, контент має працювати на вас, на ваш бренд, на ваш розвиток. Я хочу вам нагадати, тому що я так розумію, що багато хто через ці всі хайпові теми по типу Інстаграм ріже охоплення і ще якесь такого плану, що у нас наші алгоритми повністю сказилися і все погано, все кошмарно. На фоні цього люди взагалі забули, що є контент, що його треба робити, і що у нас є різні види контенту. І сьогодні я хочу зосередитися, нагадати вам, які є види контенту, які види контенту мають бути в блозі, і зосередитися, зокрема, на контенті, який допоможе вам розвинутися в цьому році найбільше, а саме контент, дам вам кілька форматів контенту, які саме зберігають та репостять. Для чого це потрібно? Тому що в 2025 році наш той самий Адам Моссері, хоча ще до Адама Моссері це було завжди, нам потрібно, звичайно, щоб нас репостили і щоб нас коментували для того, щоб ми піднімалися в рейтингу, можна сказати, Інстаграм, алгоритмів. <laughs> Давайте купу страшних слів <laughs> зразу зафігачу. Значить, і, звичайно, нам потрібно, щоб якось люди реагували взагалі на наш контент, для того, щоб він кудись просувався. Так от, давайте ми почнемо з того, що ми розглянемо ще раз, що в нас є кілька видів контенту. У нас є інформаційний контент, у нас є продаючий контент, у нас є розважальний контент, у нас є контент, який з нашими підписниками в контакт вводить, і у нас є вірусний контент. До вірусного контенту зараз всі хочуть вірусний контент. Вірусний контент за допомогою тригерів зараз робиться дуже часто, і це все більше і більше Розповсюдженість набуває. Ну, для того, щоб робити вірусний контент, вам потрібно хоча б знати, як використовувати тригери, а про це розказую тільки в двох місцях. Це моя методичка, можна сказати, що це не методичка, а посібник по тригерам, і у клубі «Таємна кімната». Більше ніде про тригери я розповідати не буду, тому що це така інформація, яку я не хочу на загал виносити. Це мої особисті наробки, я не буду це виносити на загал. Значить, і до того виду контенту, який зберігають і репостять, це може бути будь-який вид контенту. Тобто і інформаційний, і продаючий, і розважальний, і будь-який вірусний контент може бути в тих форматах, яких ми зараз розглянемо, але саме ці формати найчастіше зберігають та репостять. Ще раз нагадаю, для того, щоб у вас пост піднімався в рейтингу, щоб у вас рекомендації виводило, для того, щоб у вас приходили ваші потенційні клієнти, знаходили вас навіть ваші потенційні конкуренти, для того, щоб ви світилися на ринку послуг, а це має бути так чи інакше, і конкуренти вас теж мають теж бачити, для того, щоб ви мали якусь вагу на своєму поприщі, послугах або товарці, немає значення, в принципі, що саме ви вкладаєте в свій контент. Має значення тільки, що саме впливає на це, на те, що зберігають, і на те, що репостять цей контент. І, звичайно, ми по цим от видам контенту, які я вам тільки що назвала, зараз розберемо, що ми можемо таке написати. І буде вам цілий міні-контент-план з тим, що на збереження, на репости. І якщо ви зробите хоча б кілька таких постів, або постів каруселей, або, не знаю, може рілси навіть ви знімете на такі теми, то напишіть мені під цим подкастом, що там у вас вийшло, чи збільшилися у вас продажі, чи збільшилася аудиторія, чи зберігають дійсно, чи репостять, чи сподобалося вам взагалі такий формат. Тому що я можу вам такий формат розкласти по всім критеріям, які тільки можу собі уявити. Їх дуже багато, прям чек-листи можу вам видавати, якщо це вам потрібно, звичайно. Дивіться, давайте пройдемося. Значить, дам вам, мабуть, 6 мабуть, форматів, да. І ми почнемо, звичайно, з користі. Користь, до якої будуть вертатися назад.
Це для того, щоб зберігати. Да? Це може бути дайджест, це може бути лонгріди, це можуть бути статті, можуть бути підбірки, якісь ідеї, якісь. Це може бути класна карусель з ідеями, класна карусель з підборками книг, що ви прочитали, наприклад. Да? Лонгріди мається на увазі, що це історія, да, сторітелінг з вашим якимось досвідом. Ви можете навіть це запакувати в кейс, але лонгрід, і це буде і користь, і продаж. І тут я вам просто відкриваю очі, що дуже багато і дуже часто декілька видів контенту пересікаються і об'єднуються заради якоїсь мети. Наприклад, як я вам тільки що сказала, да, заради продажі, показу кейсу і ще і користі, наприклад. Це в нас був перший варіант. Другий варіант – це швидка користь. Це міні-інструкція. Якщо ви бачили, у мене рілси є з тригером з гачками, да? Це ось така міні-інструкція, лайфхак або коротке відео. Це буквально на 5 секундочок відео, або коротенька якась стаття, або картинка і опис більш детальний. Це швидка користь, яку людина може використати зараз, прямо взяти, використати і отримати якісь результати, це вже буде класно. І такі штуки зберігають або репостять собі на інші сторінки, або репостять своїм друзям. Третій варіант – це контент, який мотивує. Це афірмації, цитати, якісь красиві картинки. Ви зрозуміли, да, тему приблизно. Це, звичайно, більше підходить для теми езотериків, як на мене. Це таро, це астрологи, це нумерологи, це все, що завгодно. Хоча бізнесова сфера, вона теж може бути з такими мотивуючими контентними одиницями. Якщо вона зазвичай, якщо ви хочете, щоб вона була у вас. Єдине, що ви маєте переробити це все не на... Тобто ви як бізнес не робите там розклади таро, <laughs> розумієте, да? Якщо ви таролог, ви робите. Якщо ви бізнес, ви робите бізнес-мотивацію. Тобто це гроші, це фінансові, якісь соціальні мотивації, да? Тобто ось таке. Як завжди, ви маєте просто під себе це все упакувати. Дуже часто, до речі, у мене, особливо на менторстві, дівчата не знали, як це під себе запакувати. І це мене так дивує, просто капець. Якщо ви не знаєте як, давайте свої теми, я зможу вам просто розписати кілька таких варіантів ось по форматах. Да? Ось у нас 6 форматів, я вам просто, наприклад, ви мені напишете езотерик, там, або таролог, або нумеролог, або маркетолог, я вам просто розпишу, щоб ви зрозуміли, як це можна просто під себе підлаштувати. Далі.
Четвертий формат – це, звичайно, хіхіханьки і хахаханьки, меми, контент життєвий із серії <laughs> «Я думала, стану ФОП, і буду прокидатися о 12 дня і нічого не робити, отримувати гроші, а сама фігачу 24/7 кожного дня». Да? Ну, така собі жиза, це меми, смішні ситуації в вашій ніші. Якщо дуже часто такі меми є з майстрами манікюру, ну, ви знаєте, мабуть, це якісь сюр, якісь ситуації життєві і не тільки життєві. В принципі, на все, на що ваша фантазія здатна, але, звичайно, з юморком. Значить, наступна, я вже збилася з рахунку, мабуть, п'ята, це якраз таки наша сохраньонка. Збережи, щоб не втратити. Це наші тренди, наші фішки, схеми, сценарії. Що це може ще бути? Це може бути формули. Наприклад, формули воронок. У мене там були десь в блозі. Наприклад, як запустити таргетовану рекламу з кнопки. Це колись було актуально, зараз не дуже, не рекомендую цього робити. Що ще може бути там, якщо інша якась ніша, езотерику давайте візьмемо, фішки, да, які езотеричні, <laughs> боже, я так в езотериці шарю, це, вибачте, звісно, мене езотерики, але якщо б ви мені дали хоча б якусь відправну точку, я б вам сказала. Ну, наприклад, як там нумерологів давай візьмемо, як в матриці долі от впливає певна цифра на вибір вашої професії. Я десь бачила це у себе десь в рілсах мені випадало. Або там обери із трьох карт, да, і я вам розкажу вашу долю там на місяць. Ну, щось ось таке, да? Людина або зберігає, або пише вам одразу коментар і так чи інакше, або репостить своїй подрузі, тому що ви даєте якусь безкоштовну користь, ну, недовго, звичайно. Я проти корисної користі просто так. Звичайно, ви маєте щось кудись переганяти клієнта. Зазвичай це робиться для того, щоб переганяти клієнта кудись, щоб клієнт ставав хоча б тепленьким, і потім ви його догріваєте до чогось. Інакше просто немає сенсу давати суперкорисну користь постійно і безпонтово. Ви так загрузнете, потім будете мені писати: Таня, що мені робити, я вигоріла. <laughs> Тому ви з розумом, будь ласка, підходьте. Далі. А що ми можемо ще сюди Що ми можемо сюди ще? Ну, наприклад, якісь сценарії, це знов по моїй темі. Сценарії я недавно писала, у мене недавно виходив кілька рілсів зі сценаріями для рілсів. Смішна просто тавтологія якась, але сам факт, що ви можете оці всі формати контента використовувати як в сторіс, так в звичайних постах на 1-2 фото, так і в каруселях. Ви можете використовувати це в рілсах, ви можете використовувати це ще на мультиканальність. Не нехтуйте контентом, створюйте, будь ласка, контент, тому що якщо ви не створюєте багато контенту, прочитайте сьогоднішній пост мій. Якщо ви не створюєте багато контенту, звичайно, про вас знають менше людей. Якщо про вас знають менше людей, є менша ймовірність, що взагалі комусь ви сподобаєтесь, або хтось вас запам'ятає і до вас чомусь піде на консультацію, наприклад. Чим більше людей про вас знає, це є мультиканальність, по факту, для чого вона потрібна. Тому що не всі сидять в Інстаграмі, хтось сидить на YouTube, хтось сидить в Інстаграмі, хтось в Телеграмі. От ви зараз в Телеграмі. Або на YouTube зараз цей же ж буде так само перепощений подкаст. Ця мультиканальність дасть вам більший трафік. Цей більший трафік дасть вам більше дотиків з людьми. Більше дотиків з людьми – це означає, що у вас більша аудиторія, потенційна хоча б, і на цю аудиторію ви працюєте, і вона стає вашими клієнтами, і ви стаєте для неї брендом і всім чим завгодно, все, що ви вкладаєте, звичайно, в свій блог. Тим, ким ви хочете стати для свого клієнта. Паличка-виручалочка, наприклад. <laughs> Так, все. В принципі, у мене сьогодні все. Я вам дала сьогодні, нагадую, види контенту і 5 форматів контента, який зберігають та репостять. Будь ласка, я вас дуже прошу, дійте, пишіть коментарі. Якщо вам цікаво сюжетно по якимсь спеціальностям, щоб я це все розписала, розпишемо, тільки якщо ви будете активними. Дякую вам за увагу, класного дня і супертижня. У нас квітень на носі. Пока!